По численних проханнях коментаторів пробую, скільки поріже пилка акації. На що дуб, бо в мене там невеличка проблемка, я думав, у мене дуб є, а то вже не дуб, а трухляки. Ось о, видно, що це акація, то знову будуть розказувати, що це верба, тополя, баобаб і так далі. А ну, народ, що це таке, акація чи не акація? Коротше, дивіться, отакий ось діаметр. Так, діаметр міряю пилкою. Пилка отако, 15 см шина. Ну тут, мабуть, сантиметрів 10 діаметр. В общем, кому цікаво, скільки ця пилка поріже, вріже акації на одному заряді. Так, акумулятор у нас 4 амперний, мені його з головою хватає на тестування, мені так надоїдає ним пилувати. Можна, звісно, 8 амперним, але це якщо дуже всі будуть просити. Мені хватить 4 амперним. В общем, пробуємо, скільки різів акації 10 см. Ну, далі діаметр чуть-чуть менше буде, неважно. Коротше, кому цікаво, тестуємо. А так, кожен рішить собі, що хоче. Так, акацію ріжемо, акумуляторна пилка. Так, модель отака новенька. Все, поїхали. Як то кажуть, 3, 2, 1, гайда. Ну, я вам скажу, акація тягше ріжеться за сосну. Так, буду старатися одним кадром різати, щоб не виходила з пилки, бо скажете, що поміняв акумулятор. Вчора на сосні різав сосну, то протрималась вона 15 хвилин. Зробив 47 різів. Подивимося, що з акацією буде. Думаю, покажу тирсу, але якби так, щоб пальці не різанути. Потім головне всі ці ковбанчики повизбирувати. Джекас! Що ти хочеш кинути мене? Тікай звідси, лейбас. Тікай звідси, ще кинеш цепом мене. Тікай звідси. Вредний пес. Якусь сучку побачив, вже чуть не кинув мене з тим цепом. Іди в буду досиди. Вредний пес. А, це він кота побачив.
Так, я це, не знаю, акації, я думаю, різів 40 повинно зробити. Там вже і за шию кусає. Так, вже рука знову починає боліти. Ну, вже 5 минут вона пилує.
Так, харе, так, дивимося, що там по акумуляторові. Дві поділки вже. Так, питали за масло. Масло ось сюди заливається. Що бачите, булька. Це показує рівень масла. Подача масла автоматична. Ось бачите, масло назбирується. Видно, а ну, фокусуйся, видно, що жирне. Масло на цеп подається саме. Не треба пирскати ніякою пирскалкою. Так, продовжуємо. Так, потім в кінці це я все діло я посчитаю, а поки продовжуємо пилувати. Так, туди аж котяться. О. Ай, рука вже болить. Так, інтересно, що вже цей раз хейтери скажуть, що вже цей раз не понравиться.
О, вже рука болить. Так, що там з акумулятором? Бо я вже зморився. Видно, одна поділка. Ну, скоро здохне вона вже все. Того вчора вона, вроді би, 14 минут, чи що, в общому відос получився. Я думаю, ще минути дві вона поріже і все. Ні, ну акація, звісно, це твердіше за сосну. Я вже засипаю, дивлюся <laughs> на пилку, не бачу, що тут знімаю, десь на бік трохи йде. О, де, речах. О, чекай. Речах. Показуй, показуй, що це я саме. Я скажу, що якесь читерство. Видно, одна поділка видно. Ну, ж який смисл мені читерити, що не видно, що тут вона вже сідає чи що.
Ну, якесь таке враження, що вона сьогодні довше ріже, як вчора. Ну, я вам що скажу, хто розумний, той зробить висновок з цього відоса якийсь, візьме для себе користь. А якісь дурні напишуть, що ця пилка не для цього і так далі. Блін, ну чи вам в баняк не доходить, що я буду лазити зараз по деревах, по гілочці різати, обрізку робити? Чи простіше мені на місці стати і показати, скільки вона раз зрізає? Я не розумію. Є такі люди тупі з цим синдромом Крюгера, що думають, що багато знають, а насправді реально тупі, як валянки. І щоб саме печально, у Фейсбуці таких 95%. Ой, ладно, дорізаю. О, все вже вона, не ріже. Все? Все, видно. Коротше, здохло. Бач, на цій веселій ноті, на цій веселій ноті здохло воно. А ну, якщо витягнути. А ну, чекай зараз. Попробую витягну. Все, здохло. В общем, все. От стільки нарізав, зараз посчитаю, скільки тут кусочків получилося. Получилося 65 кусочків. 65 зрізів отакого, так, отакого діаметру. Ну, плюс-мінус. Що я буду цей, ви ж самі бачили. Ось отакий діаметр. Акація, я не знаю, видно чи не видно, що це акація. Коротше, ваші ці. Хочете вірте, хочете не вірте, мені до лампатури. Я показав. Фу, скільки вона нарізала, а ви собі рішайте, треба така пилка в хазяйстві чи не треба. На сайті вона зараз 2970, коротше, 3000, грубо. Ну, 2 з копійками 3000. У мене є ще одна чи дві за 2,5. Кому цікаво, пишіть в приват. Ну, відправляю тільки по передоплаті, без всяких цих, потім віддам і так далі, бо це не серйозно. Ну все, кого що цікавить, пишіть коменти, чекаю ваших ідей.